Нині полуницею серед зими вже нікого не здивуєш. У глобальному світі на прилавках магазинів поруч з традиційними регіональними продуктами лежать екзотичні, завезені з далеких країн. Часто вирішальним фактором при купівлі того чи іншого товару стає його зовнішній вигляд, але вже незабаром можна буде перевірити якість продукту ще до того, як його скуштуєш – через мобілку. Дослідники Інституту фотонних мікросхем Фраунгофера у Дрездені розробляють нині відповідний додаток для смартфонів. Спеціальний спектрометр має розрізняти, чи на вигляд свіжий продукт є таким і всередині. Інфрачервоні промені проникають на відстань від кількох міліметрів до сантиметра всередину обраного продукту. Отримана інформація порівнюється з уже наперед заданими параметрами. Новий додаток буде таким же легким у застосуванні, як і інші мобільні програми. Він даватиме інформацію не лише щодо свіжості, але й вмісту води, солі чи жиру. Утім, одними фруктами справа не обмежиться. Винахід допоможе визначити також, як довго припадають пилом горішки в барі та чи правильний вміст алкоголю в пиві. Й ба навіть складники або термін придатності медикаментів чи косметики можна буде перевірити за допомогою нового додатку.
In zukünftigen Systemen, das ist das, woran das Fraunhofer-Institut arbeitet, wird das Ganze stark miniaturisiert, sodass wir sehr großes Potenzial sehen, diese Spektrometer in ein mobiles Endgerät zu integrieren, mit dem dann der Anwender direkt vor Ort eine Analyse durchführen könnte, dann eine Kaufempfehlung bekommt, dass dieser Apfel seinem Geschmack, Süße oder Säure entspricht oder ob er lieber noch ein bisschen weiter sucht und sich einen anderen Apfel auswählt.
У майбутніх системах, над якими ми нині працюємо, усе це буде мінімалізовано, так щоб майбутній спектрометр міг вміщатися у звичайних мобілках. За допомогою такого приладу, так би мовити, не відходячи від каси, можна буде отримати пораду, варто купувати яблуко чи краще пошукати інше.
Крім того, у переробній галузі новий додаток зможе розрізняти ще придатний матеріал від непридатного. Нова програма вийде на ринок через три, щонайпізніше через п'ять років. Тоді підприємцям доведеться серйозніше зважати на якість того, чим вони торгують.